Житомирська, Тернопільська область отримують сьогодні, завтра вже техніку. Їде Скаут чотириста чотири на сорок кінських сил з кабіною. А, от, з примусовою гідравлікою, під шарнір йде крюк. Їде у нас мотоблок в Житомирську область. І напевно, що в Житомирську область їде Скаут Т двісті сорок. Іде він у нас е, оновлений, задньопривідний, з оновленим дизайном і з фрезою такою. До, до речі, демократичні ціни на фрезу. Будь ласка, кого цікавить, е, отак от само вам можуть привезти техніку, і ви розрахуєтесь тільки після доставки. Будь-що замовляєте, доставка безкоштовна для всієї техніки. Тернопільщина, Житомирщина, зустрічаємо з Києва вам огромний великий привіт. До речі, не ведіться на ті приколи, коли кажуть, якщо ти купив в Києві трактор, а ти з Тернополя, то тебе не будуть обслуговувати, тому що нам треба буде їздити. Слухайте, хлопці, подивіться на краєвид. У нас регіональний сервіс по всій Україні працює, хто б там що не булькав і не цей. Прийдуть і відремонтують, і замінять, і все зроблять. Реально, рано чи пізно, з затримками, звісно, іноді, чесно кажучи, але вони вам це зроблять і відремонтують. Всім гарної днини.